Друзі, зміна комбрига в сімдесят другій бригаді е, наштовхнула мене на думку, щоб записати відео з приводу змін постійних в бригадах по всій нашій армії, чому це робиться. І Роман Рейтер, підполковник, зараз змінив на посту Олександра Охріменко, який до цього командував е, бригадою. Я не буду оцінювати роботу Олександра Охріменка, тому що це мають робити ті, хто з ним воював і служив. Я хочу розказати про Романа Рейтера. Чому? Тому що коли я готував, що я буду писати, як я буду писати, я спілкувався з людьми, які з ним служили і воювали. Тому що Роман Володимирович, він починав командувати взводом. Розумієте, да? Тобто він не був штабним працівником, от, або ще якісь, знаєте, як заходять з різних боків. Він командував взводом, потім командував ротою, потім він був начальником штаба батальйона, потім командував батальйоном, потім був начальником штаба бригади. І зараз вже у званні підполковника він буде командувати сімдесят другою бригадою, славетною сімдесят другою бригадою чорних запорожців, нашою, білоцерківською. Ми пишаємося цим. Я, я готував е, про те, які зміни в, в, ну, проводять по всіх бригадах в Україні.